Данный контент на канале носит исключительно.
Михалыч! Михалыч! У!
А!
Иди сюда трохи.
Що прийшов?
Що я зроблю?
Варю.
Ну що ти там вариш?
Мангал варю.
Ну ти покажеш.
Что-то прямо. Налево.
Помочь можно? Тут такий аппарат хороший.
Можно.
А!
Что делаешь?
А ничего, узор.
А, какой узор?
Цветочек.
А, ну ладно.
Ну чо, готово, йди сюди, подивись.
Ну давай. Ты чё, долба?
Петрович, не надо! Петрович, Петрович, успокойся, вибач. У мене є предложение, офі- офігенно.
Какое?
Пошли на квас.
Ты думаешь, меня можно подкупить квасом?
Да.
Конечно, пошли.
Знаешь, Петрович, у нас тут красота така в городе. Типа, речка, тут такий пирсик. И прям зашибись, хотелось бы сюда вернуться. Знаешь, я, наверное, кину. А, монетка упала, я ж пошутив. Петрович, за який нам хер квас куплять?
Ну чё, мы на квас-то идем?
Та походу не, я бабки утопив.
А шо?
А походу кваса не поп'єм.
Да это капец.
Скотина якась. Що у нас по, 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 по деньгам?
Это ужас.
Точно не поп'єм.
Коледж запрошує на навчання за професіями: токар, оператор верстатів з програмним керуванням, електрогазозварник, слюсар-електрик, слюсар з ремонту автомобілів, водій, авторемонтник, майстер з діагностики.
Індивідуального захисту, документи, запас харчів та води.
М.
Попередьте сусідів і
Офігенний квас.
Да-да.
допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю.
Знаешь, надо в туалет сходить.
Іди, я тут подожду.
Якнайшвидше дістаньтеся найближчої захисної споруди, підвального приміщення або заховайтеся на місцевості.
Хорошо.
Підтримуйте спокій та порядок.
Блін, надо купити цей.
Не вимикайте радіоприймачі та інші технічні засоби інформації.
Надо купити якусь булочку.
Уважно слухайте повідомлення управління.
Коледж університету Україна запрошує на навчання випускників одинадцяти класів, коледжів та технікумів.
Ви отримаєте якісну вищу освіту за спеціальностями: психологія.
Право, фінанси та інформаційна діяльність.
Вступ здійснюється на основі національного мультипредметного тесту та без нього.
Готуємо фахових молодших бакалаврів, бакалаврів та магістрів.
Передбачені знижки для пільгових категорій осіб.
Провулок Героїв Крут, сорок два. Телефон приймальної комісії нуль шістдесят вісім сто двадцять два шістдесят п'ять одинадцять. Потрібні зубні імпланти?
Твою ж налево. Йо. Иди сюда. А де я вообще?
Киев.
Київ?
Киев.
Ну, пошли поговорим. Пошли поговорим. Налево, ёп. Дивись, птичка. Надо вертатись обратно. Я дам звездюлей тому, хто подсигал не те.
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілакторії. У мене на канапі лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати, а на стіні висить старенький килимок, я проглядаю його крізь сигаретний димок. А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Я вчора розмовляв з директором Чукотки, він просив, а я налив йому стаканчик водки. Ми дивились в мікроскоп строєння генів, я дивився на дівчат, а думав про оленів, там дівчата, де олені, красиві, не голені, дивні створіння, без мозгів і без коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.
Молодой человек, за проезд передаем.